Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати ляльку, котра рухає своїми ножками та ручками, так?
Ляльку.
Це тренд з Тіктоку взагалі, да?
<laughs>
І для початку візьмемо олівець. Нам потрібно на листочку розмістити все, що нам знадобиться для цієї поділки. Голову, руки і тіло з ногами, так? Найбільше повинна бути голова. Дивись, ось тут у нас буде голова.
Така велика.
Да, я ж сказала, голова повинна бути найбільшою частиною. І ось тут у нас центр, щоб зробити симетрично.
Тільки мама
Спочатку овал обличчя зробимо ось так.
до лінії.
Ось тут розмістимо, давай, волосся. В мене ось так воно йде. Ти можеш теж так намалювати.
Я теж так хочу.
Добре. Ось тут ми намалюємо очі.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. І ось там бровки в неї йдуть за волосся, їх вже не видно. Ось тут носик намічаємо. Можна трошки нижче, мені не подобається так. От сюди носик намічаємо. І губки. Кожен може малювати сам себе чи повторювати за нами.
А я можу выражение лица намалювати, як я захочу.
Так. Ось тут в мене вушка будуть, за котрі добречка.
Мам, ну ти можеш мене чекати?
Молодець. Тепер волосся. Я тобі раджу намалювати ось так два хвостика, таких дуже довгих, гарних.
Да.
А я ось так намалюю їй волосся от сюди буде йти.
А я також собі хочу тут намалювати таке.
Звісно, можеш додати все, що хочеш.
Ось так. У мене просто будуть тут такі заколки. Дві зі сторони, як я частіше всього малюваку малюю, так?
Угу.
Ось так.
У кожного своя фантазія.
Так, тепер голову закінчили.
Так.
Давай ми тепер намалюємо ручки і ножки.
Де?
Треба... А, і до речі, отут нас же зачепили за кофту, можна зразу ось це замалювати. Ось так. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Ось тут ми намалюємо їй ручки, котрі будуть висіти. Одну ручку.
А, блін.
Ось так ми зробимо собі ось таку конструкцію. Одна ручка і друга ручка. Так, ось так. Ми зараз це виправимо. Ось так буде одна ручка в нас. І тепер малюємо їй ручки. Дивись, ручки там не, не товсті. Це я так намітила, що тут буде отакої довжини ручка. Бо в нас які ручки тоненькі.
Угу.
От, тоді малюємо тоненькі ручки. Дивись. Дивись, ось така ручка. Одна.
Мам.
Пальчик їй зробиш, а то взагалі так дуже дивно, без пальчику навіть. І друга ручка. Бачиш? Молодець. Тільки знаєш, що це треба буде вирізати треба. І третя. Це її тіло. Ось тут у нас дирка. Буде отут. Можна зразу помітити, що тут у нас буде дирка.
А як ми намалюємо її футбол?
Трошки. А ми зараз все-все побачиш. Ось так дирка буде. І тепер отут у нас теж буде ось так от зайва конструкція, котру не видно, бо ось тут буде, ось тут ручки висять. І ось тут теж буде оця дирка. І тепер малюємо її тіло. Дивись, малюємо просто для е, того, щоб тобі було легше, просто поділимо навпіл. Дивись, ось тут в нас буде верхня частина тіла, так? Ось, бачиш, ти за мною не повториш.
Блін.
Для топу. Ось тут буде топ. Ось тут буде талія, бачиш? І ось так зробимо ноги. Зробимо, як у підлітка, ноги. Ось такі ноги. Малюємо ось так, ось тут колінка. А і тепер взуття. Взуття давай я собі намалюю кеди.
І тепер можна вдягти щось на цю. Я собі вдягну топ, ось такий, і спідницю з рюшами. Тепер ми візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Після того, як навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве.
Можна я перша?
Коли ми витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок. Коли ми домалювали наш малюнок, візьмемо ножиці і виріжемо. Але дивись, ось тут ми дирочку вирізаємо, ось тут дирочку вирізаємо, і все, а все інше вирізаємо просто. Можна поділити собі, щоб було легше.
Да.
І для того, щоб рухались руки і тіло, треба нам зробити стовпчик з паперу. Я візьму з нашого малюнку, відріжу отак шматочок. Він скаже, добре, я вам дам шматочок паперу і піду.
Добре. О, це якраз крепке.
Дивись, ось так беремо і закручуємо наш стовпчик. Будеш? Ми візьмемо трошки клею. У кого є клей олівець, вам повезло, ви молодці. А ми от трошечки почекаємо. Ось так ми зробили. А поки ми візьмемо і виріжемо круглі форми для з картону також, з плотного паперу, котрі будуть закривати наші стовпчики. Зараз покажу.
І тепер беремо ось тут вклей і одну зразу приклеїмо.
Очечки.
Нехай воно буде. Тепер нам треба це з цим і з цим поєднати. Береш стовпчик і нанизуєш.
Не.
І тепер треба приклеїти нашу голову. Давай покажемо, що в нас вийшло.